Всім привіт, вітаю! Закінчується важкий, сумний, трагічний для України робочий тиждень. Дуже багато чого ми пережили за ці дні. Настрою, звичайно, немає щось знімати, якісь відео, ну, по крайній мірі, у мене. Е, важко на душі, е, проблем дуже багато і на роботі, і в сім'ї, і в країні. Але от в кінці цього тижня, сьогодні, в п'ятницю, я отримала <clears throat> таку чудову посилку, яка прийшла до мене з Словаччини від Марго Федорович, канал який я вам уже рекомендувала. Заходьте ще раз, підписуйтеся на Марго. Вона є представником чи консультантом, як правильно не знаю, поправте мене, якщо я неправильно говорю, компанію Oriflame в Словаччині. І ще, Марго, будь ласка, напиши, як правильно, Словаччина все-таки чи Словенія. От, ну, для мене це дуже важливо, все якось я плутаю, вибачте, хоча географію ми і вчили в школі, але плутаю. От, так що ця посилочка була відправлена Марго сьомого березня. Після того відео Марго виявила таке от бажання вислати мені посилку в знак подяки і поздоровити мене вона захотіла з днем народження, який був у мене в лютому, в кінці майже лютого, і з восьмим березня. Ну, я з задоволенням приймаю цю посилку, і вже я дякувала їй і в особистій переписці, і знов дякую, велике дякую, Марго, за твою увагу, вірніше, за вашу увагу до мого каналу, до мене. І дякую за таке чудове YouTube знайомство. Ну, а вас запрошую на канал Марго. Хто любить продукцію компанії Oriflame, я думаю, що вам буде цікаво на її каналі. Так, ну і давайте подивимося, що було в посилочці. Так от я сказала, що посилка була вислана сьомого березня, а сьогодні у нас двадцять друге березня, я її отримала. Хоча вже три дні, як прийшло повідомлення мені, щоб я забрала цю посилку, але все не було, як мені її поїхати забрати. От, переживала Марго, та я переживала, чи дійде нормально ця посилка, чи нікуди нічого не дінеться, але все чудово. Дякую Укрпошті за те, що вона все доставила і все чудово було запаковано, все, все чудово. Так що, Марго, не переживай, все нормально, посилку я отримала і ще раз дякую. Так, тепер до, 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 до того, що ж було в посилочці. Ну, по-перше, це отакий крем для обличчя, підтягуючий, я так розумію, з лінійки Royal Velvet, з ірисом, чудова лінійка. Колись давним-давно щось у мене було з цієї лінійки. Пам'ятаю, що все підходило, і цей крем теж, я думаю, мені сподобається і все підійде. Також було два таких чудових лаки для нігтів з лінійки One Color. Перший лак це у нас іде, так, тут трішки затерто, не можу вам сказати, потертий трішки, от потерто, тому, ну, такий розовенький, це із е, колекції, яка от недавно випущена. І оцей такий е, кавовий, кавовий, це називається Какао Дрім. Какао Дрім теж дуже такий е, приємний, насичено-коричневий відтінок. Дякую, буду з задоволенням користуватися. Я люблю робити манікюр, тому буду фарбувати свої нігті. Так, далі був такий от роликовий дезодорант, сімдесят дві години захисту, лінійка Northman, Northman, Sub, Sub Zero, так називається. Це буде мій син користуватися. Також от Марго вислала мені повну версію нічної маски Want. Я в своєму відео говорила, що я купила пробник цієї маски, і мені дуже-дуже сподобався результат, аромат в цій масці. І от Марго, бачите, вислала мені, тут у нас йде п'ятдесят мілілітрів. Вона і в своєму відео дуже детально розповіла, як користуватися цією маскою. Ну і мені теж нагадала, що цю маску потрібно наносити на ніч, на нічний крем. І зранку, потім, коли ми її змиваємо, обов'язково потрібно користуватися денним кремом з ес пе еф, бажано п'ятдесят. Це дуже така корисна інформація. От, буду використовувати її. І в мене, правда, ес пе еф п'ятдесят крему немає, є ес пе еф тридцять, ну, побачу. Якось мені креми для обличчя з ес пе еф п'ятдесят, чи то я не знайшла для себе такий крем, який би мені сподобався. От, от тридцять ще підходить, а п'ятдесят просто я не знаю, ну, на обличчі як ефект маски, і мені постійно хочеться змити цей крем. Ну, але ще раз повторюю, що потрібно шукати, пробу-, спробувати, тому що, звичайно, сонце дуже активне буде, і зразу ми відчуваємо це все на обличчі, ці пігментні п'ятна, веснянки, ну і так далі, і тому подібне. Так, і родзинкою цього замовлення є от така парфумована туалетна вода, це Сі. Трошки підніму вас. Ой, вибачте. Сі Swedish, так, десь отак. Сі Swedish Wild Hearts. Це парфумована вода, яка є водою унісекс. Я <clears throat> нанесла її, і ви знаєте, вона дійсно для мене являється водою унісексу, унісексового напрямку. От в будинку більше цей аромат ніби мені розкривається в чоловічу сторону, а коли вийшла на вулицю, то якісь такі квіткові нотки тут заграли, і вже мені вона здалася більше ніби як жіноча. От, хороша водичка, скоріше за все, нею буде користуватися мій син, він спробував, йому теж дуже сподобалося. Із цієї лінійки оці мені дуже подобається та жовтенький, жовтенький варіант, я так називаю його, чудовий такий флакончик, таке скло, таке трішки незвичне оформлення. Ну, чудовий аромат. Тут у нас іде сімдесят п'ять мілілітрів. Так що дякую, Марго, за такі, за такі приємні подарунки. Я дуже-дуже задоволена. І що хочу сказати, все-таки не дивлячись на те все, що у нас зараз в світі, в нашій країні, скільки горя, скільки негативу, скільки таких емоцій, плачу, горя, ще раз повторюю, злості, все-таки я рахую, що добро переможе. І от такий, як то кажуть, зв'язок і такий ланцюжок добра, він не повинен порватися. І давайте творити добро, давайте підтримувати один одного, давайте дякувати, дякувати від душі, від усього серця. І я думаю, що все у нас у всіх буде добре. Україна обов'язково переможе, і всі українці, які розкидані по всіх країнах, по всьому світу, ще будуть святкувати нашу перемогу і все у всіх буде добре. Я не повторюю, де б ви не були, в як, як, яких би куточках світу зараз не перебували. Здоров'я вам всім, миру, добра. І ще раз дякую, Марго, тобі за такий чудовий, чудовий подарунок. Я тобі безмежно, безмежно вдячна. І от ще раз говорю, творіть добро просто так. І ну, це дуже-дуже приємно отримати, отримувати такі посилки. І теж приємно відправляти їх, дарувати теж людям зворотні такі приємні емоції. Ну, звичайно, по можливостях, по можливостях. Я як можу, так і теж дарую, дякую і відповідаю людям добром на добро. Так що от таке сьогодні в мене відео, можливо, трішки якесь сум, сумно, таке сумбурне, але ну, такі реалії. Всі ми вже трішки заморилися, хочеться відпочити, хочеться сонечка, хочеться тепла і хочеться миру. Ну, обов'язково це все в нас буде. Дякую за увагу, дякую за коментарі, за підписки. Ну, бачу, що знов підписки пішли, пішли відписки, і переглядів ніби мало, але нічого, нічого, все буде добре. Дякую ще раз, до наступного відео, до наступної зустрічі. І тримаємось, тримаємося і відволікаємося. Здоров'я і тихої всім ночі, мирної. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.